Останнім часом країна-терорист Росія відновила свої атаки по енергетичній структурі України. Саме тому ми вирішили вийти на вулиці міста та спитати у дніпрян, від чого вони готові відмовитись в разі дефіциту електроенергії.
Від чого? Ну, в першу чергу від кондиціонеру. Я вважаю, що це в умовах такого нашого надзвичайного стану це як с- буде дуже добра економія.
Ну, не знаю. Я і так не дуже витрачаю.
Від чого ви готові відмовитись, якщо буде дефіцит електроенергії в системі?
Від усього, аби перемогти тих, вибачаюся, яких напевно.
Ну, мы и так стараемся экономить, поэтому м, такого нема.
Ага, то есть по мінімуму.
Ми, ми по мінімуму все.
Ну, у мене не так багато споживачів електроенергії. Е, трудніше було зимою. А так, <laughs> е, е, у мене вода гріється газом.
Угу.
Е, і е, великих затрат електроенергії в мене немає. Ми з жінкою удвох, ми і так багато не,
Не споживаєте.
не, ви- не споживаємо, да, не використовуємо. Ну, феном вона е, користується там один раз через два дні.
Від чого ви готові відмовитись в разі виникнення такого дефіциту?
Э, Відмовитись, это ж это.
Ну, можливо, у вас є якісь енергозатратні прибори, які жруть багато.
Не, у нас все так по-скромному. Микроволновка, холодильник и бойлер. Все, больше ничего.
Ага. Ну, например, от бойлера там вечером.
У нас он маленький, поэтому это.
Поэтому вы считаете, что не обязательно.
Свет экономим, всегда выключаем, всегда мы примерный.
Не знаю, це дуже важко.
Угу.
Ну і треба якось економити.
Ну да. м,
М, Навіть не знаю. По мінімуму просто економим.
Без того, да?
Да, ну а что поделать? По нужде, ну надо чем-то пользоваться. Ну, кондиционером там можно не пользоваться, я считаю, летом каким-то. Ну, это такое можно пережить.
Ну, кондиционер, может быть, летом, ну, не всегда.
Угу.
Ну, как бы все, все работает от электричества, я даже не знаю, от чего я могу отказаться. Ну, стирать ночью, <laughs> не гладить <laughs> утюгом.
Понятно. Ну вот да, не гладить.
Ну, а промышленной техники дома у меня нету, поэтому как бы такое все бытовое.